Грант на енергетичну незалежність із 7 травня в Україні діє програма «Грін дім від фонду енергоефективності, у рамках якої українці можуть отримати гроші на встановлення сонячних панелей та закупівлю теплових насосів. Програма доступна для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Розмір державної допомоги для ОСББ становить до 1 мільйона гривень для сонячних електростанцій і до 2 мільйонів для теплових насосів. За умовами програми, грантові кошти покриватимуть 70% вартості обладнання та ще 70% вартості сертифікації енергетичної ефективності будинку. Участь у програмі передбачає проходження низки етапів. Спочатку необхідно провести сертифікацію енергетичної енергетичної ефективності будинку потім скласти опис проєкту та відкрити рахунок ОСББ у банку. Після цього необхідно подати заявку до фонду та отримати схвалення. Далі ОСББ може знайти підрядника, встановити обладнання і провести сертифікацію енергетичної ефективності будинку та подати ще одну заявку для отримання грантових коштів. Наразі в Україні існує близько 40 тисяч ОСББ, які можуть взяти участь у програмі. Одними із перших до неї долучилися жителі Дрогобича Львівської області. Там становлять сонячну електростанцію потужністю 36 кВт, кіловат, що допоможе його жителям практично не залежати від відключень електроенергії. Грантова програма поширюється на всю територію України, крім тимчасово окупованих територій і територій, де ведуться активні бойові дії.